Про кампус я дізналася від мого викладача в університеті. Вирішила відвідати один з заходів. Це саме було курс ораторського мистецтва. Я пройшла усі 5 занять, і це було дуже цікаво. В нашому молодіжному центрі проходять безліч корисних різних заходів, які дозволяють нам покращити свої навички, отримати певний досвід, який може знадобитися нам в майбутньому.
У нашому просторі також можна прийти, просто провести своє дозвілля, посидіти, попрацювати, пограти в різні настольні ігри, почитати книжки. Також є студія фотозйомки. В ній діти і молодь часто записують свої відео, грають на музичних інструментах і просто проводять весело час.
ЮНІСЕФ працює разом з Чугуївською громадою вже більше року. І за цей рік ми відкрили низку соціально важливих об'єктів. Сьогодні ми відкрили разом третій центр життєстійкості в Харківській області. Це простір, майданчик для надання інтегрованих соціальних послуг. Ми зараз знаходимося, це молодіжний центр «Кампус». Він став одним з мережі зараз 5 молодіжних центрів по всій області. Будь-який об'єкт, який ми відкриваємо спільно з обласною адміністрацією, в будь-якій територіальній громаді, відповідає найвищим критеріям доступності.